Відзначив ювілей двадцятисемикілометровою пробіжкою. Тренер з легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Володимир Книжка сьогодні святкує шістдесятий день народження. Разом із колегою-бігуном Геннадієм Коржем вони вранці пробігли дві третини марафонської дистанції. Ювіляр розповідає, що починає з пробіжки кожен день, а зараз посилено готується до кількох обласних змагань з бігу, які пройдуть у червні. З останніх перегонів у Змієві Володимир Книжка повернувся із золотою нагородою.
В управлінні у справах молоді та спорту по обіді вітають тренера-ювіляра Володимира Книжку.
Мы вас поздравляем с юбилеем, желаем вам дальнейших успехов, крепкого здоровья, семейного благополучия,
Спасибо.
ну и новых достижений.
Спасибо.
Ювіляр розповідає про змагання, які у суботу пройшли у Змієві. Лозівський мер допоміг із транспортом, і шестеро міських легкоатлетів туди змогли поїхати. Повернулися із купою вражень і трофеями. Троє бігунів із Лозової, а серед них і ювіляр, посіли перші місця. У різних вікових групах вони взяли дистанції три, шість і дванадцять кілометрів. Володимир Книжка востаннє біг у категорії учасників до шістдесяти років.
Это мой последний был старт в этой до, до, да. А теперь да. А теперь уже у меня первый старт будет одиннадцатого июня на стадионе «Динамо». Это традиционный наш чемпионат области среди ветеранов. Там буду бежать три тысячи метров. Есть еще десять тысяч метров, но мы еще не определились.
Попереду у ювіляра кілька забігів у Харкові. Весь червень пройде у змаганнях. До них пан Володимир готується разом із колегою Геннадієм Коржем. Щоранку бігають, незважаючи на примхи погоди. Біг, кажуть, це здоров'я. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».